Згідно регламенту мав грати фіналіст Кубка, не фіналіст, а володар Кубка України і володар Суперліги, мається до чемпіон Суперліги. У зв'язку з тим, що «Динамо» чемпіон Суперліги і володар Кубка України, по положенню слідуюча команда була команда, яка в чемпіонаті України зайняла друге місце. Це команда КПІ НТУ. Але до останнього ми чекали, але в останній момент вони відказалися в зв'язку з браком коштів, вони сюди змогли не приїхати. Тому по спортивному принципу слідуюча команда була фіналіст Кубка України, а це команда «Aquatiko». Так що буде львівське дербі.
Ми недавно тільки знали, що будемо приймати участь, але підготовка ведеться. Частково хлопці наші тренуються з «Динамо» Львовом, частково наші хлопці тренуються де, тому що ми розуміємо, що немає зараз можливості в декількох там приходити на тренування, тому в нас, так знаєте, половина з «Динамо», половина якби сам по собі виходить. Так, поки що на даному етапі. Плюс два хлопця в нас додаються з Харкова, це Абрамов і Пантюков Сергій, ми попросили, і додаються до нас ще Міша Лісовий, який теж, наскільки я знаю, він тренується з Кіпсом, у нього там є час три, в принципі, кожний день хлопці звітуються, де хто з чим займається, хто був на тренуванні, хто не був, це дуже приємно, і я думаю, що навіть не дивлячись на ці всі моменти, ми все рівно хочемо дати бій, нормальний бій.
Я думаю, що саме проведення буде цікавим і буде зустрічатися дві львівські команди. Це плюс для, так би мовити, для нас. А то, що в нас підготовка така, вона зараз більш була базова підготовка, ми тільки почали. І Так би мовити, ми не в повних там потужності, скажімо, підходимо до суперкубка, більше такі завантажені, бо працювали і фізично, і багато працювали там і на вулиці, і в залі тренажерному, тому трошки хлопці загружені, але загалом в хорошому настрої і, я думаю, в хороших кондиціях підійдуть до суперкубку.